So far from who I was, from who I love, from who I want to be. So far from all our dreams, from what love means, from you here next to me.
Куди ми йдемо?
Я далеко не піду. Але ти... Тебе я можу врятувати. І врятую.
Але ж ми можемо піти разом зараз. Ну, кудись попливсти. Ну, на кораблі. Куди завгодно.
Вся країна схвильована. Порти закриті. Я не боюся смерті, Сасінах. Мушкетна куля, клинок. Все краще, ніж шибениця або гнів Маккензі. Мені вже не жити, тож я обираю собі смерть на полі бою.
Ні, тоді я лишаюся з тобою.
Ні, не лишаєшся.
Слухай, Дженні. От коли мене тоді судили як відьму. От якби мене тоді вирішили спалити, ти що? Залишив би мене, да?
Залишити тебе? Та я б з тобою на те вогнище пішов би в пекло, вирушив би, якби була потреба на те. Але ж... Але ж я не носив нашу дитину.
Стривай, ти ж... Ти, ти не можеш цього знати, ще, ще занадто рано.
Клер, у тебе, у тебе жодного дня не було затримки з тих пір, як ми вперше розділили ложе. А тепер уже два місяці пройшло.
Ти стежив. Незважаючи на всю цю чортову війну, ти стежив, да?
Да. Давно ти знаєш?
Ні, не дуже.
Ця дитина – це все, що від мене залишиться. Час іти, Клер.
Ні, я не можу залишити тебе.
Будь ласка.
Ні.
Клер. Клер. Благаю тебе, Клер. Клер.
Ні, я так не можу. Я, я нікуди не, нікуди не піду. Джеймі. Джеймі, чому ти просиш мене? Це я нікуди не піду, ні.
Ти відчула, як я дав слово Руперту. Ти взяла з мене обіцянку пощадити Рендела. Ти, ти пообіцяла мені, коли все почнеться, ти підеш до каміння і повернешся додому.
Ось, Джеймі, мій дім з тобою.
А мій з тобою. Але цей дім втрачено, і тепер ти і дитина маєте вирушити в безпечне місце до чоловіка, який, який подбає про вас обох.
Ні. Ні, що це буде? Ні. Ні, Джеймі, ні.
Клер.
Будь ласка, ні.
Клер, часу обмаль.
Як мені це все пояснити? Ну от як? Як я маю повернутися туди зараз? Ну, Джиммі, ти розумієш, це, це інше сторіччя. Я маю повернутися до свого, до свого чоловіка. Та мене ж там три роки не було, Джиммі. Він, певно, втратив будь-яку надію мене взагалі колись знайти. Та він забув мене давно. Забув! І давно живе своє життя без мене. Ну, як я маю туди повернутися зараз, ну?
Я не знаю, Клер. Розкажи йому про мене. Все, що захочеш. Про нас з тобою. Я... Я розумію, що скоріше за все він тебе слухати не стане. Але якщо все ж таки стане, передай йому, що... що я йому довіряю. Скажи, що... що я йому вдячний і що... що... що ненавиджу його просто до мозку кісток.
Це гудіння. Воно таке голосне. Боже, я, я не готова. Я не готова йти туди, Джиммі, ходімо зі мною, будь ласка, крізь каміння.
Ні, ні, Клер, Клер, я...
Безпечний час за нас обох, я тебе благаю, Джиммі, ну.
я не можу, Клер, я не можу.
Ну ти можеш принаймні спробувати, ну? Спробувати. Ну ти ж, ну ти ж чуєш це гудіння, правда?
Ні, Клер, я...
Я нічого не чую. Якби я навіть міг пройти через це чортове каміння, я... Моє місце не там. Моя доля тут, в трясовинах Каллодена. Але послухай мене, послухай мене, Клер. Я тебе знайду, я обіцяю. І якщо мені доведеться двісті років провести в чистилищі, дві сотні років без тебе, я... Ну, ну, значить, я заслужив. Значить, значить, таке моє покарання. Бо, бо я вбивав, крав. Я зраджував, я брехав, я... Я руйнував довіру. Але... Але стоячи тут, перед Господом, я скажу те, що затьмариться це. Господи, Господи, Ти, ти дав мені просто неймовірну жінку. І любив я її на славу.
Наш весільний подарунок від Хью Монро. Будь ласка, залиш його собі. Кров моєї крові.
Плоть моєї плоті.
Допоки ми обидва живі.
Час іти.
Зачекай. Його носив мій батько. Передай, будь ласка, його дитині, коли вона виросте.
Я, я назову його Брайаном. На честь твого батька. Я кохаю тебе, Джиммі. Я кохаю тебе, Джиммі.
Це для тебе. Прощавай, Клер.